Його родичі 2 роки жили надією, але телефонний дзвінок із частини підтвердив – чоловік загинув на війні. Сьогодні у Полтаві попрощалися ще з одним захисником, який поліг на полі бою за Україну. У Свято-Успенському соборі на панахиді відспівували 47-річного солдата Сергія Бідаха.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Маючи проблеми з зором, Сергій Бідах пішов на війну добровольцем 6 березня 2022-го. Служив на посаді номера обслуги механізованого відділення 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, розповіла дружина загиблого Неля Бідах.
Працював більшу частину в телекомі, він працював інженером з охорони праці. Ну, він сам пішов у перві дні, хоча був хворий короною, пішов сам. Він сказав: "Я не можу лежати".
12 березня 2022-го родичі Сергія втратили з ним зв'язок. Як з'ясувалося згодом, саме цього дня чоловік загинув. Під Мар'їнкою, що на Донеччині, він отримав поранення, несумісні з життям. Тривалий час його вважали безвісті зниклим, каже сестра військового Анна.
2 роки ми взагалі були без жодної інформації. В лютому місяці 24-го року повідомили, що співпало ДНК. Була дуже велика надія на полон, але, на жаль, так не сталося. Братик мій був дуже добрим, щирим. Він завжди всім допомагав, ніколи нікого не залишить в біді, не відмовить. Був справжньою людиною. Ми йому дуже вдячні, він наш герой, він з нами буде завжди і в наших серцях. І дякуємо за те, що ми зараз тут.
Поховали воїна на Затуринському кладовищі. У нього залишилася мама, сестра, дружина, двоє дітей та онука.